Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Андріївські вечорниці у Плотичі. Дивіться, буде дуже цікаво. Для мешканців 10 сіл громади організували захід для самотніх стареньких, а вони поділилися спогадами, як це відбувалося в часи їхньої молодості.
Отож, давайте завітаємо до однієї з українських хат, де на нас вже чекає добра господиня.
Низенько, вечір, близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, спішу до тебе, та й не застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Добрий вечір вам, тітонько, а чи можна до вас на вечорниці?
Та заходьте, дівчатоньки, я на вас уже давно чекаю.
Ой, дівчата, щось за дверима грюкнуло.
Та це ж хлопці. Напевно, вони байтикують, чуєш? Мені цікаво, хто там такий?
Та це ж Василь, він двері хотів І віника до стріхи прив'язав.
А давайте його сажею вимажемо.
Ой, відпустіть мене, що хочете, зроблю.
Ану відгадай загадку. Не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться.
Може, то коза?
Добре, а така. Стоїть півень над водою з червоною бородою.
Може, то калина?
А ще таку. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка.
Не знаю.
Ех ти, та це ж сніг!
Не карайте мене, краще відпустіть. Я вам хлопців приведу, повеселимося.
Правду кажеш?
Їй Богу, не підведу.
Дівчата, а давайте заспіваємо.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Добрий вечір. Чули ми в цій хаті вечорниці.
А ви нас зустрічайте з варениками смачними та м'ясними, бо ми прийшли до вас танцями, з піснями голосними.
Дівчата, хлопці, може, хтось щось смішне знає, розкаже?
Ішов Гриць з вечорниць, вночі слободою, сидить сова на воротях, крутить головою.
Він як то побачив, та й ну городами, зачепився за бур'яни та й поробив людям шкоди.
У Плотичі густо хати, вітер не повіє. Сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Ішов Гриць з вечорниць темненької ночі. Сидить гуска над водою, вирячила очі.
Він до неї гиля, гиля, вона й полетіла. Коли б не втік осокою, було б Гриця з'їла.
На вечорниці завітав народний аматорський обрядово-фольклорний колектив «Білівчанка» клубу села Біла.
І я запросила всіх своїх подружок на свято.
Це дуже добре.
Добре зробила?
Добре зробила.
Але чомусь їх довго немає.
Та прийдуть вони, ну може якусь роботу мають.
Боже, яка може бути робота сьогодні? Не можна ніякої важкої роботи сьогодні робити. Не можна шити, не можна вишивати, в'язати, не можна хату прибирати.
А що ж можна робити?
А ще не можна сваритися, знаєш?
А можна, треба. Треба сьогодні відвідати Божий храм, помолитися за зміцнення віри, за єдність народу, за щасливе подружнє життя. А ще знаєш що?
Ну то ж ми правильно зробили, що дівчат запросили, так?
Ну та добре. Добре, і можна відвідати гостей і запросити до себе в гості.
Так, ми так і зробили.
Але знаєш, щось мусить їх того немає, ну поки їх немає, я тобі трошки згадаю своє минуле. Колись, як ми були молодими, збиралися дівчата, хлопці, співали, веселилися, жартували. Ой-ой-ой. А тепер мені ще й згадалася така пісня жартівлива.
Яка? Яка, мамо?
Ой, коли ж той вечір буде, як до багато хлопців прийде, і високих, і низьких, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати.
Така весела, мамо, пісня гарна.
Отак. Ой, є що згадати, є що згадати, донечко. Дуже минуле було.
О, дівчата, певно, наші прийшли.
Заходьте, дівчата, заходьте, ми вам раді, заходьте. Слава навіки Богу Святому. Дай Боже, дай Боже, дякуємо, що ви прийшли, дякуємо, раді вам. Присідайте, вмощуйтеся зручніше. Ой, хоча би, Господи, та й повечоріло, коли моє серденько та й до мене прийшло. Ой, рада я рада, що дана, коли моє серденько та й до мене прийшло. Ти прийди до мене, до моєї хати, стукни у віконце, я буду чекати. Ой, рада я рада, що дана, стукни у віконце, я буду чекати. Спала я не спала, треба уставати, треба уставати, милого питати. Ой, рада я рада, що дана, треба уставати, милого питати. Чи ти мене любиш, чи з мене смієшся, що ти коло мене, як голубчик в'єшся. Ой, рада я рада, що дана, що ти коло мене, як голубчик в'єшся. Ой, рада я рада, що дана, що ти коло мене, як голубчик в'єшся. Ой, ти роже
В програмі було все. Співали українські пісні разом з усіма присутніми на святі, була калита, декламували вірші.
А не вмієш, нічого не вмієш.
Як бачимо, тут зібралися люди, котрим від 60 до 93 років. Доля кожного вартує окремого сюжету передачі. Стільки пережито, але всі вони, попри перипетії долі, залишилися незламними.
Я б за тебе вийшла, я б тебе любила, я б тобі щосуботи кучерики змила, я б тобі щосуботи кучерики змила, кучерики змила, та ще й розчесала, я б тебе серце моє ще й поцілувала, я б тебе серце моє ще й поцілувала.
Звичаї роду, пісні, обрядові дійства цементували націю, гартували її волелюбність, згадують, як колись було.
Цікаво, а як колись святкували Андріїв день? Давайте запитаємо у глядачів.
По-перше, треба було спечи паланички. Значить, для того, щоб спечи паланичку, треба було з трьох колодязів, з трьох керниць принести в роті води. Спочатку з своєї керниці. Ну, але, знаєте, воно ж намерзало, тож треба було підставляти руку і з руки пити, бо уста прилипали до цього, до тої труби. О, ну, то ще в нас з керниці ми принесли. Тепер треба було бігти, ну, я не знаю, хто з Білої є, до половини дороги, це приблизно метрів 100-150.
Громадська. Коло переїзду.
Бігали на подвір'я також, звідтам носили. А потім громадська керниця біля желізної дороги є, звідтам носили. Було у нас 8 дівчат, 8 хлопців. Ми разом Андрія справляли.
Що хлопці зробили? Взяли мотузкою фіртку внизу перев'язали. Тільки добігли до фіртки, зачепилася, впала, воду випустила, вертається назад. Ну, вже спекли ми ті паланички на плиті, на кухні. І взяли низенький такий стільчик, принесли, поскладали. Ну, нас було тоді 9, поскладали і привели собачку. І собачка собі повечеряв. По одній з'їдав, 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 з'їв 8, а дев'ятої не з'їв. Між іншим, та дев'ята, що спекла ту паланичку, так і заміж не вийшла.
Навертайте все то, що було, ви почули, що збирайтесь, ліпше посидьте, ліпше наваріть таких пирогів, закличте хлопців до якоїсь хати, бо наша хата була з самого краю, і ми були з Польщі, приїхали. Ну в нас, я не знаю, як так вийшло, що всі дівчата, подружки, всі були у нас за столом. Постоянно. І шопка, і там все, то все приходили до нас до хати і сідали за стіл, приймалися. Так що то є життя.
Втрачає Україна кращих синів і доньок на полях битв із цинічним і жорстоким загарбником. На святі присутня мати героя Ганна Володимирівна Волчаста. Її син Володимир загинув, захищаючи нас з вами.
Тільки плани мав, що прийде, буде робити. І не прийшлося. А то був, два рази був АТО і вернувся, а тут не знаю, що. Все казав до мене, що добре, в мене все добре, все добре. Все добре, все добре, а тут нараз і все. І нема.
А був той хлопець молодий, йому лише кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче.
Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, море одного козака, сира земля накрила, море одного козака, сира земля накрила.
Але життя продовжується. Наші герої стали янголами світла й оберігають земляків із небес. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять про них.
Дякуємо. Дякуємо усім, дякуємо усім нашим воїнам, захисникам та захисницям.
Попри зранені серця, попри біду й випробування, жителі громади бережуть у душах те, що не вмирає, любов і віру, а ще відроджують заповідане дідами й батьками, бо хто не знає минувшини, не матиме майбутнього.
Сьогоднішній такий захід ми підготували для людей похилого віку. Ми хотіли зробити для них велику приємність, щоб вони отримали ті емоції, які не отримують в повсякденному житті, щоб вони були незабутні, отримали незабутні враження, були задоволені сьогоднішнім заходом. Можливо, поспілкувались між собою, адже ви знаєте, як людям похилого віку бракує саме спілкування. Ми дуже вдячні, що відділ культури нам допоміг для наших людей організувати таке свято. Вони всі неймовірні, вони всі неповторні. Ви бачите, що сьогодні присутня і мати загиблого. Вона просто неймовірна жінка. Ми дякуємо їй за її сина-героя, якого сьогодні з нами вже немає.
Я дуже люблю свою країну, люблю свою Україну. І для мене це дуже важливо, щоб ми зберегли свою культуру, свої традиції, свою мову, тому що ми в світі унікальні, ми дуже мелодійні, ми дуже талановиті, ми співучі, ми дуже співуча нація. І коли ти бачиш, що десь колядка згасає і молодь це не підтримує, або андріївські вечорниці пропадають, то тобі хочеться разом з тими старшими жіночками якраз оце передати нашій молоді, щоб вони подивилися, попри те все, що є пересторога, що в країні війна, ми не повинні забувати це, ми повинні пам'ятати, що Понад усе наша найважливіша цінність – це зберегти наші традиції українські. І тому сьогодні от якраз зібралися такі однодумці і вирішили для цих старшого покоління організувати такий гарний захід. Нам це дуже приємно, що ми принесли в цей вечір позитив в ці родини, що ми бачимо їхні усміхнені очі, їхні спогади, їхні спомини. Вони щасливі, і нам це дуже приємно. До цього долучилися наші дівчата, сестрички, які ходять, які знають кожну жінку, кожного чоловіка. Вони їх постійно доглядають, що потрібно, допомагають. А сьогодні якраз разом мають можливість поспілкуватися на нашому святі.
Нема слів, задоволені ми таким відпочинком, то все, що для нас зробили. Проживаю тут в Плотичі з дочкою, з чотирма внуками. Мій старший внук тут виступав в капелюсі солом'яному. А самому меншій внукові то рік і 5 місяців.
Приємно на такому вечорі бути і дуже вдячні, що нас запросили, що ми є тут.
Я дуже рада, що мене запросили і що гарне свято вдалося, гарні вечорниці. І хотілося б, щоб так вже так війшло в нашу традицію, щоб вже й діти молоді наші бачили, що як треба шанувати нашу традицію.
Я дуже дякую нашому голові, що таке робить застолля, і таке вечорниці такі.
Я хочу сказати потім для всіх щиру подяку винести, тому що я то в їхнє свято, а я маю на увазі тепер сьогодні всіх свято, і мене запросили. Я щиро вдячна, тому що я Плотичу завжди співали, виступали, і я приїхала, що мені дуже трудно, але я все рівно рада, що той Малик Дмитро Васильович молодець, що він запросив і зробив сьогодні таке гарне свято Андрія.
В нашій країні йде війна, але нам потрібно відродити свої звичаї. І для того ми сьогодні зібрали старше покоління наше, щоб відродити наші звичаї. Ви знаєте, що москаль воює не тільки за наші землі, а й за мову, за культуру і наші традиції. І сьогодні ми цей захід приурочили їм, старшому поколінню нашому, яке хоче передати нашій молоді свої традиції, свою культуру, свою українську мову. Вони вічні. І сьогодні біля нас є мати загиблого Володимира Волчастого, Ганна Володимирівна. Я їй низько кланяюсь за це, що вона такого сина Виховала, і він пішов перших днів війни і загинув. Ми постійно його пам'ятаємо. Ми в себе в Білецькій громаді зробили банери, присвятили всім нашим загиблим. У нас є 13 банерів, і є хлопці, як соколи, яких матері вигодували і віддали на захист нашої України. За те, щоб ми сьогодні могли дійсно це свято, таке Андріївській вечорниці, показати нашим старшим людям і щоб це передали нашій молоді, так як вчили нас батьки.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.